Про те, як живе та виживає сьогодні Дніпропетровська область і як на це життя впливає війна, обласна влада та наші міжнародні партнери, говоримо з головою Дніпропетровської обласної ради Миколою Лукашуком. Важлива подія цього року Ukraine Recovery Conference, яка відбулася у Римі та де йшлося і про безпеку, і про відновлення України. Ви були у складі української делегації. Що чули, що бачили, які висновки зробили?
Дивіться, ця конференція мала на меті декілька задач, і я вважаю, що всі ці задачі виконані. За результатами конференції на рівні урядів було підписано різних угод фактично на понад 13 мільярдів. З них 3,5 мільярди євро – це ті кошти, так, разом з Україною.
Урядів учасників конференції, так?
Це ті, які напряму вже умовно в найкоротший термін прийдуть у вигляді інвестицій, підтримки для України. Це перше. Друге, було повернуто фокус. Фокус після з війни Іран та Ізраїль, фокус до України. Тому що, треба казати відверто, та війна переключила фокус з нашої держави. Третє. На рівні області ми підготовили різні проекти, які були підготовлені. Їх готувало наше інвестиційне агентство Валентина Затишняк, їх готував департамент економіки Яна Худенко, їхнім командам велика подяка. Ці потім всі проекти через школу економіки Київську акцептувалися і направлялися далі на Міністерство економіки. Чому? Тому що Міністерство економіки визначило цю Київську школу економіки саме тою структурою, яка верифікує і, скажімо так, плюсує ці проекти. Тому вважаю, що по конференції величезна увага є до України. Багато бізнесу, багато представників різних європейських регіонів, з якими ми спілкувалися, вони сьогодні бачать Україну як один з ключових чинників свого економічного, в тому числі, зростання. Зупиняє, зрозуміло, безпекова ситуація.
Ну так.
Це зрозуміло, але вони вже всі аналізують, куди можна прийти, що розглядати, куди можна інвестиції робити, і розглядають питання, як заходити на український ринок.
Та які пріоритети визначені для регіону на міжнародному рівні під час цього форуму і про які конкретні проекти чи ініціативи для відновлення регіону можна казати вже зараз?
Давайте поділимо їх на декілька блоків. Блок номер один. Нам слід всім розуміти, що ті громади, які сьогодні межують з лінією бойового зіткнення, які прифронтові громади, навіть після того, як залишиться війна, вони будуть залишатись ще довгий період часу, умовно, в ризикованій зоні. І туди приватний інвестор не прийде. Головним інвестором там буде держава. І тому ті кошти, які сьогодні залучені від міжнародних партнерів, будуть направлятись туди. Наприклад, у Межовій треба зробити 2 там, або 3 кілометри труби.
Скажіть, будь ласка, приватному інвестору, яка вигода для того, щоб заходити і міняти там трубу?
Ну, ніякої.
Ніякої. Але для мешканців громади, які там живуть, це важливо, тому що у них повинна бути вода. Тому держава опікується цим питанням. Другий блок – це приватні інвестиції, які готові заходити сьогодні в регіон і будувати, наприклад, нові заводи. Які питання цікаві для приватного бізнесу і які визначила держава? Держава визначила ключові. Це енергетика, це критична інфраструктура, це медицина, це освіта. Бізнесу також зрозуміло, що дуже важливо будь-який енергетичний сектор, їм важливі критичні копалини, їм важливо виробництво водню. Чому? Тому що енергетика – це питання номер один сьогодні в Європі.
Ви часто спілкуєтеся з міжнародними партнерами, це помітно на вашій сторінці в Фейсбуці. <clears throat> Спілкування на міжнародних майданчиках, наприклад, таких як Асамблея Європейських регіонів, ну, це добре, це потрібно, але ще краще та ще потрібніші практичні результати таких зустрічей і розмов. Які вони? Чи є нові домовленості про співпрацю?
Дивіться, це як і про конференцію. Дуже важливо нашим партнерам доносити ту ситуацію, яка відбувається сьогодні в Україні. І стосовно війни, і дуже багато, тому що в великої кількості європейських регіонів дуже сильно працює російська пропаганда. Тому, наприклад, Асамблея європейських регіонів – це той майданчик, на якому можна поспілкуватись майже 200 представників європейських регіонів. А завдяки асоціації мали зустріч в парламенті Австрії з керівниками і заступниками фракції, умовно коаліції.
Ну і що нам з того?
Дивіться, розмовляли про те, щоб вони прийшли, що їх цікавить. А їх цікавить дуже багато питань. Це реалізація, побудова у нас підприємств по роботі з побутовими відходами. І на базі цього виробництво метану або інших там.
Ну, це нам цікаво.
І нам цікаво, тому що, по суті, це заводи по переробці мусору. Але зрозуміло, що поки йде війна, бояться. І про це теж треба казати відверто, вони дуже стримані в рівні своїх інвестицій.
Ну, це їх гроші.
Але, дивіться, це рівень інвестицій, який вже там 10, 15, 20 мільйонів євро. Це вже великі гроші, спілкувалися, розповідали, що у нас, розповідали, подякували за підтримку наших людей, які там. Тому я скажу так, спілкування на рівні таких асоціацій дозволяє доносити, перш за все, ситуацію в Україні реально. Друге, казати про ті потреби, які є, казати про наш регіон, тому що сьогодні Дніпропетровщина до повномасштабної війни вона давала 11% ВВП, державний бюджет.
Так.
Сьогодні ми розуміємо, після того, як частина нашої держави тимчасово окупована, після того, як Харків, а Харків давав тільки 5, і він був на другому місці. Це для розуміння різниці в потенціалах регіонів.
Ну, вдвічі.
А сьогодні, да, сьогодні частково зруйновані, частково ведуться бойові дії на території Харківської області, а Запорізька область, Херсонська область ведуться тимчасово окуповані. То зрозуміло, що частка ВВП, незважаючи на війну, Дніпропетровщина дає в державний бюджет більше.
І вони зацікавлені, вони розуміють потенціал. І це не тільки агросфера, переробка тощо. Це великі підприємства, це зелена енергетика, це зелена сталь і так далі.
Важливе питання для нашої прифронтової області – реформа управління публічними інвестиціями. Як вона впливає на можливості громад Дніпропетровщини щодо відновлення інфраструктури в умовах війни та обмеженого бюджету? Які об'єкти чи потреби громад можуть відбудовувати самі, а які потребують обласної чи державної підтримки?
Це реформа, яку на сьогоднішній день рухає Міністерство інфраструктури. В чому її суть? Її суть в тому, щоб ви, як мешканець, наприклад, Дніпра або села, не тільки великого міста, розуміли, що, коли буде побудовано у вас в громаді і що потребує. І, наприклад, щоб інвестори могли прийти, відкрити планшет або ноутбук і подивитись, не читати там проекти рішень сесії, то що подивитись, які проекти можна зайти і інвестувати гроші в рамках приватного державного партнерства або партнерства з містом.
Як воно це побачить?
І як вони побачать, є така платформа DREAM. На цій платформі DREAM відображені всі проекти, які пройшли експертизу Міністерства інфраструктури. Вони як регіональні, так і національні. І ви можете відкрити, зайти по Дніпру, подивитись по Дніпропетровщині, куди б ви хотіли щось вкласти. Друге. Слід розуміти, що невеличкі громади, давайте сьогодні будемо казати про Синельниківський район, вони не мають в своєму штаті людей, які знають англійську мову або французьку мову, можуть керувати проектами, супроводжувати ці проекти, готувати це під інвестиції тощо, працювати з фондами. Ну це неможливо на там заробітну плату 10-15 тисяч гривень, вони не знайдуть.
Та безумовно, безумовно.
Тому вони звертаються або до департаменту сьогодні економіки, або в 90% до
Облрада, військова адміністрація.
адміністрації, <clears throat> да, або звертаються 90% до інвестиційного агентства, яке допомагає на рівні обласної області і формує ті чи інші пропозиції, які потім направляються в той же самий DREAM. Чому? Тому що в умовах дефіциту бюджету деякі невеличкі проекти можуть бути реалізовані завдяки місцевому бюджету. Але якщо казати про великі, або, наприклад, там, побудувати даже ФАП для невеличкого села, це може бути проблема. Підготувати, як підготувати ПКД, як попрацювати з фондом, які документи. І керування цими публічними інвестиціями повинно бути максимально прозорим. Що треба зробити, як треба зробити, якщо вони приходять, що дасть громада, наприклад, там землю, підключення тощо і таке інше. І в якій це сфері? Це буде гуманітарна сфера по побудові того ж там якогось приймального відділення або там пункту первинної допомоги, чи це буде школа, яку треба буде відбудувати за якісь грантові кошти. Це все потребує супроводження. І саме ця реформа про те, щоб ви чітко розуміли, що в громаді треба робити, що буде робитись і в якому періоді. І при цьому це все повинно бути синхронізовано. Синхронізовано з стратегією розвитку нашої держави, яку прийняв Кабмін в тому році. Далі, стратегію області, яку ми прийняли в цьому році, незважаючи на те, що війна в країні, є стратегія розвитку області, що іде, в яких районах буде робитись, як, в який період.
Це повинно бути, чи це є вже,
Це вже є, і це сьогодні разом з цією реформою все структурується для того, щоб ви могли відкрити і сказати: окей, що буде завтра в Дніпрі, чи буде тут садочок у мене на мікрорайоні, чи його не буде? Чи що треба, якщо хтось прийде і захоче там садочок побудувати або дати вам гроші. І зрозуміло, що на базі Дніпра і Кривого Рогу є свої потужні команди на рівні міських рад. Але невеличкі громади таких команд не мають. І управління такими інвестиціями, і коли приходять навіть грантові гроші, вони цього досвіду не мають. І ця реформа повинна це все разом ув'язати і допомагати людям.
щоб Дрим збулась?
Гарний меседж, щоб дрім збувся, да, щоб будь-які мрії збувалися, людям було краще жити.
Добре, так. Ви казали про ФАП, про ще одну важливу сферу нашого життя хочу запитати, про медицину. Відомо, що ситуація з персоналом у медичних закладах, ну, не найкраща зараз. Де шукати кадрові резерви? Це ж не той випадок, коли фахівця можна запросити з Бангладешу, як зробило там одно підприємство, може вже не одно.
У нас в області, в підпорядкуванні обласної ради є 5 медичних коледжів. Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Кам'янське. Окрім цього, в області у нас є медичний університет. Зараз ми реалізуємо один потужний проект для Кривого Рогу – це реконструкція лікарні «Тисячка», яка має 1000 ліжкомісць. Величезна лікарня, ну скажімо так, щось на кшталт нашої мічки, яка повинна в великій частині закрити потребу людей щодо послугам по медицині в Кривому Розі, в якому з Криворізьким районом сьогодні знаходиться майже мільйон людей. Ця лікарня буде університетською лікарнею. Тобто на тому тижні вже проводилися діалог і консультації для того, щоб Донецький медичний університет, який після тимчасової окупації Донецька виїхав в Кропивницький, щоб він мав відділення у Кривому Розі. Для чого? Щоб діти, які приїжджають в Кривий Ріг, переселенці, мешканці, також навчалися, зразу інтернатура і досвід в тисячки, залишалися працювати, щоб діти, які є наші з медичних коледжів, які хочуть далі продовжувати становитись лікарями, фахівцями, могли вчитися і в Дніпрі, і в Кривому Розі. Таким чином, більше дітей, більше студентів, медиків. Врахуйте, що майже 500 тисяч переселенців з них, ну, офіційно там 451 тисяча, але неофіційно їх 500 і навіть трошки більше.
Ну так.
І з них фактично 100 тисяч дітей. І цим дітям треба десь буде вчитись. Таким чином, ми повинні зробити все, щоб наші лікарні потім, після реконструкції, мали гарні пакети НСЗУ, заробляли гроші і могли б потім платити адекватну заробітну плату лікарям, в тому числі молодим спеціалістам. І друге, сьогодні вже є проблема в громадах. Чому? Тому що навіть якщо є ФАП або відкритий якийсь там невеличкий реабілітаційний центр, виникає потреба. Наприклад, мало людей захочуть їхати сьогодні десь там в прифронтову громаду, або коли залишиться, а зупиниться війна, все рівно там треба ці фахівці, їх зрозуміло, будуть там пропонувати їм і житло, власне, пропонувати гарну заробітну плату, але треба, щоб ці фахівці були.
Ну, безумовно.
І от ми дивимося з перспективи, зрозуміло, це буде 5 плюс років, для того, щоб максимально завантажитись, сюди затягнути ще в Кривий Ріг один університет, щоб діти вчились, одразу мали місце роботи. І таким чином ми зможемо забезпечити повністю наш регіон медичними працівниками.
Ну, ви самі сказали, що це перспектива, це планування. А яка ситуація зараз?
Станом на зараз, дивіться, працюють 5 коледжів, вони всі діти поступили, вчаться в медичних коледжах, коледжі в підпорядкуванні нас, а у Міністерства освіти Державний університет медичний, туди також йдуть діти, і потім йдуть працювати в нашій лікарні. І ключова тут історія, так як у нас є пакет НСЗУ, і лікарні між собою де-факто гроші ходять за пацієнтом, пам'ятаєте цю реформу, то там, де буде краще обладнання, там, де буде більше пакетів, люди будуть йти туди, тому що гарні фахівці, гарне обладнання, а у цих фахівців гарна заробітна плата.
Ну, безумовно.
Як взагалі ситуація сьогодні стоїть у нас?
Це все буде чи все є?
Це вже сьогодні працює. Я приведу приклад на одній лікарні.
Працює. Да.
Давайте візьмемо нашу дитячу на Космічки. Ви всі знаєте, є така потужна лікарня номер 1 в Україні «Охматдит». Вона в середньому за рік робить там різних операцій для дітей порядка 10 тисяч. Це великий обсяг. Але наша лікарня на Космічці робить вже на порядок більше. Чому? Тому що до нас приїхала велика кількість внутрішньопереміщених осіб з інших регіонів. І окрім війни, люди все так же боліють, потребують допомоги, потребують якісної медичної послуги. Вони звертаються в лікарню, ми робимо все, щоб підтримати нашу лікарню, в тому числі лікарню на Космічці, сучасним обладнанням, в тому числі з міжнародної допомоги, з обласного бюджету, з державного бюджету. Люди приходять, отримують допомогу, лікарня більше заробляє, в них з'являється можливість платити своїм лікарям гарну заробітну плату і надавати якісну послугу.
Одне із стратегічних питань – підготовка до опалювального сезону. Вже на часі, здається. Чи вдалося вирішити проблемні питання, зокрема у Кривому Розі?
Давайте ситуацію по Кривому Розі зробимо таку ретроспективу.
Опалення в Кривому Розі забезпечує два підприємства. Одне в підпорядкуванні міста, органів місцевого самоврядування, і там все добре, там все повністю, і тою зимою цією також було все добре, і державне підприємство, в якому не один керівник помінявся, і сьогодні по зриву опалювального сезону на державному підприємстві триває кримінальне провадження.
Ми минулого разу з вами говорили про це.
Зрозуміло, воно ще триває, зрозуміло, там деякі факти встановлені, але про це хай потім нам розповідають слідчі і прокурори. На сьогоднішній день область готова майже на 90%. Зрозуміло, що є ще період, і всі підприємства, які знаходяться сьогодні в підпорядкуванні органів місцевого самоврядування на обласному рівні, підпорядкування обласної ради, і ті, які знаходяться в підпорядкуванні міст, всі готуються, оновлюють, проводять планові ремонти і готуються до опалювального сезону. І я думаю, що якщо не буде ракетно-бомбових ударів по нашій енергетиці, по нашим, як це було з Каховкою терактом, і не буде проблем з водою, то ми впевнено пройдемо цей опалювальний період.
І у Кривому Розі.
І у Кривому Розі теж, тому що Міністерство інфраструктури, тут я хочу подякувати нашому віце-прем'єру, який, пану Кулебі, який втрутився, і була, ну, скажімо так, величезна допомога на рівні держави для того, щоб опалювальний сезон пройшов вчасно і, скажімо так, хоч і з проблемами, але він пройшов на цьому державному підприємстві, яке його забезпечувало. І зараз проводяться всі необхідні заходи для того, щоб і далі на наступний рік цих проблем, які виникли на державному підприємстві «Теплоцентраль», не було. Ну а далі все буде залежати лише віри в наші ППО, щоб не було будь-яких обстрілів по енергетиці і не було світла.
А яка ситуація з залученням альтернативних джерел енергії для забезпечення теплопостачання?
Це складне питання. Чому? Тому що за час повномасштабної війни повністю оновити, зробити енергоефективність, енергозбереження, ну, справді складно. Це величезні бюджети на рівні держави, і під час війни, я думаю, що це неможливо. Що ми робимо? Ми залучаємо міжнародну допомогу. І в громадах, ну, для прикладу, з французами попрацювали в той же самій Покровській громаді. Було там на лікарні і на її філіалі в іншому там селі встановлено сонячні панелі і накоплювачі. Що це дає? Навіть якщо нема світла, то в прифронтовій громаді в лікарні завжди є світло, є заряджені повербанки, є сонячні панелі і надаються медичні послуги в будь-який момент. Так само Покровка. Так само, наприклад, одна з лікарень Кривого Рогу вже завершили монтаж. Зараз на наших обласних лікарнях відбувається, де це можливо, також підготовка документів і за рахунок міжнародної допомоги розміщення на кришах сонячних панелей і накоплювачів. З Південною Кореєю, завдяки там роботі з нашими народними депутатами, наприклад, Синельниківський район, там великий заклад був повністю забезпечений також панелями і накоплювачем. Таким, ну як Тесла, тільки набагато потужнішим. І він в будь-який час дасть там 2 доби, коли може працювати школа, або садочок, або лікарня, взагалі 2 доби без будь-якого світла, ну, у випадку будь-якого блекауту. Зрозуміло, що всі наші критичні заклади, Ми забезпечили генераторами, але генератори допомогли в той час. Я думаю, що в планах зробити все, щоб будь-скрізь були відновлювальні джерела електроенергії. Тому що ми розуміємо, що через деякий час все рівно будуть приводити вартість електроенергії до ринкової, і я думаю, що питання енергетики буде питання номер один.
Ще одне питання, не знаю, номер один чи номер два, реверс, а простіше кажучи, вилучення у розмірі 4 мільярдів гривень із бюджетів громад області. Як він позначиться на їхньому розвитку? Чи не перекреслить цей реверс всі ці плани та програми? Про що ми казали? Ви казали.
В цьому році реверс був близько 3 мільярдів. Треба зрозуміти, що є реверс, а є і вхідні субвенції, які приходять з державного бюджету. На жаль, вхідні субвенції з державного бюджету, вони менше, ніж те, що вилучається з наших громад. На наступний рік ще додали фактично там мільярд 100 мільйонів. Додалося до реверсу. Розуміємо, чому так відбувається. Ми бачимо, що сьогодні на рівні державного бюджету є дефіцит майже 400 мільярдів гривень.
Ні, ми це розуміємо, але що робити громадам?
І таким чином ці кошти потрібні на підтримку наших Збройних сил. Побачимо, що буде написано в проєкті державного бюджету, який, в принципі, десь на середину вересня буде вже в Верховній Раді. Зрозуміло, що там буде внесена величезна кількість правок, але там будуть ці цифри, ми можемо вже бачити, що приблизно буде там 4,4,1. І, на мою думку, ця цифра більш за все залишиться. Тому навантаження на наші громади буде більше.
Якісь механізми компенсації є?
Бюджет вони будуть, тому що за рахунок цих грошей буде видана допомога тим громадам, які сьогодні не мають цих коштів. Фактично на те, щоб платити заробітні плати і повністю забезпечувати там соціальну і медичну сферу. Але слід розуміти, що мінус мільярд, це значить на мільярд буде менше, скажімо так, яких поліпшень, покращень.
Я про це і кажу. Так.
Тому сильно більше зросте якраз співпраця з фондами і з міжнародними партнерами щодо роботи з ними, для того, щоб сюди затягувати все, що тільки можливо, і все, що сьогодні треба для нашої області.
Легітимність місцевого самоврядування та вибори. У цьому питанні чимало маніпуляцій. Якою насправді є ситуація з легітимністю органів місцевого самоврядування після жовтня цього року? Чи плануються цього року місцеві вибори? Що ви чули про це?
Давайте так, по пунктам.
Давайте.
В тому році ми бачили велику кількість ІПСО російського про нелегітимність Верховної Ради.
І президента.
Але і президента. Давайте казати про Раду зараз. Якщо ми кажемо про Раду, про обласну раду, про міську раду, про районну раду, про громади, про органи місцевого самоврядування, слід перш за все подивитися в Конституцію.
Конституцію.
В Конституції є безперервність влади. Таким чином, я не вірю, що будь-які вибори в умовах війни можна якось провести, незважаючи, чи це Верховна Рада, чи це місцеве самоврядування. Тому що неможливо забезпечити голосування наших військових і тих людей, які сьогодні знаходяться за кордоном.
Зрозуміло, що на рівні Верховної Ради готуються якісь зміни в виборче законодавство. Коли вони будуть прийняті, це питання до Верховної Ради, ми цього не знаємо. Вірю, що рано чи пізно війна закінчиться, Україна переможе і все у нас буде добре, будемо займатися відбудовою. Після цього будуть проводитися вибори. Але, на мою думку, на жаль, до жовтня ніяких виборів точно не буде. Тому, враховуючи Конституцію, враховуючи безперервність влади, будемо бачити ситуацію, при якій будемо далі виконувати ті повноваження, які сьогодні є. Після того, як закінчиться війна, будуть вибори, всі будуть в них приймати участь. Я думаю, що це буде якийсь інший закон з умовами після, так скажемо, після повоєнні вибори.
Ну, там все буде зрозуміло, так.
Ну, будемо дивитися, що Верховна Рада прийме.
Щодо закону про вибори, що ви скажете про ініціативу внесення змін до виборчого законодавства, зокрема про законопроект про мажоритарну систему виборів у громадах із населенням до 50 тисяч?
Я вважаю, що це гарна ініціатива. Давайте відверто візьмемо невеличке село. Всі друг друга знають. І якщо в цій громаді робити поділ людей за різними політичними партіями, то це не робоча історія. Тому що будь-яке завдання будь-якого політика, будь-якого депутата, незважно, в цій маленькій громаді до 50 тисяч, 5 тисяч, 2 тисячі, не принципово. Це те, щоб люди там жили якомога краще. І щоб їх податки, які ми з вами платимо, використовувалися в тих напрямках, в які, в принципі, виборець прийняв рішення. Вас вибрали, ви голосуєте, будуємо школу чи будуємо садочок. Що будемо робити? Ну, депутати ж будуть приймати рішення.
Ну так.
Всі друг друга знають. Тому це дуже гарна історія. Я вважаю, що для невеликих громад в цьому є великий сенс.
І останнє. Які ключові проекти чи ініціативи ви вважаєте пріоритетними для області у найближчій перспективі?
Якщо ми подивимося на перспективу до кінця цього року або на рік вперед, давайте відверто казати, у нас поруч ворог. Тому ключове завдання – це підтримка сил оборони. Друге ключове завдання – це надання якісних послуг людям. Що таке якісні послуги? Ми всі хочемо, щоб у нас було тепло, щоб була вода, щоб школи працювали, щоб в лікарню ти мог прийти і тобі надана була якісна медична допомога. Нема сьогодні можливості в когось їхати, не знаю, там у Львів чи ще куди-небудь.
Ну так, да.
На третьому місці це робота з нашими партнерами. Чому? Тому що ми всі розуміємо, що ми в великій мірі залежимо від них, і державний бюджет залежить, але на рівні це ті інвестиції. Наприклад, ми зовсім недавно відкрили у Дніпрі Superhuman. Це проєкт, який був реалізований при підтримці Офісу першої леді, але за кошти нідерландського уряду. Приблизно обсяг інвестицій складав десь 5-6 мільйонів євро. Ну, понад 5 мільйонів, тобто 250-300 мільйонів гривень прийшли звідти, ми дали нашу лікарню.
Землю дали, дали підключення, було все відремонтовано, зроблено і є сучасний реабілітаційний центр, другий в Україні, в якому сьогодні надаються послуги людям і нашим військовим. І це ж не просто що зробили, це послуги стало краще, тому що його в області взагалі не було.
Ну так, да.
Тому третій напрямок – це робота з міжнародними партнерами. Ну і це, напевно, самі головні речі, які ми сьогодні бачимо. Стратегію області ми прийняли, але всі розуміємо, що можливі будь-які коригування, тому що, на жаль, війна триває.
Ви впевнені, все це буде?
Віримо в перемогу. Я вірю в те, що Україна була, є і буде. Я впевнений в тому, що буде перемога. Я впевнений в тому, що сьогодні Європа в більшій мірі залежить від України. І це велика кількість питань від критичних ресурсів, від наших збройних сил і таке інше. Ми ж повинні всі розуміти, що навіть коли війна закінчиться, Росія нікуди не дінеться, вона буде біля наших кордонів.
Ну так, да.
І нам прийдеться жити, і сьогодні може багато хто щось казати, але Європа без України, вона не має ні своїх таких потужних збройних сил, не має ні критичних копалин, вона повністю залежить від Китаю і від Росії в цій частині. І віримо, що все буде добре. Тому віримо в президента і Збройні сили, і в Україну.
Добре. Дякую вам за цю розмову, за вашу віру. На все добре.
І вам гарного дня. Слава Україні!
Героям слава.